В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі для закладів загальної середньої освіти оголосили конкурс соціальних проєктів з мікрогрантовим фінансуванням. Міжнародний день птахів. Який птах став символом дві тисячі двадцять п'ятого року. Вокальна студія «Нота» відкрила нову філію. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше квітня орієнтовно такі. дев'ятсот шістнадцять тисяч сімсот сімдесят осіб особового складу, десять тисяч п'ятсот п'ять танків, двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість одиниць бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві артилерійські системи, одна тисяча триста сорок сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто двадцять три засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, двадцять одна тисяча чотириста шістдесят дві безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дві тисячі шістсот сорок шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі для закладів загальної середньої освіти оголосили конкурс соціальних проєктів з мікрогрантовим фінансуванням. Його ініціатором виступив благодійний фонд «Карітас Одеса» за фінансової підтримки Міжнародного фонду «Карітас Австрія» в рамках проєкту «СОУП Ізмаїл». Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі для закладів загальної середньої освіти оголосили конкурс соціальних проєктів з мікрогрантовим фінансуванням. Ініціатором виступив благодійний фонд «Карітас Одеса» за фінансової підтримки Міжнародного благодійного фонду «Карітас Австрія». Мова йде про можливість для шкільних самоврядувань написати власний перший проєкт та подати його на розгляд благодійникам. У ході підготовки школи можуть отримувати безкоштовні консультації щодо написання проєктної заявки.
Ми щороку запускаємо конкурс мікрогрантів з соціальних проєктів на шкільні парламенти закладів освіти Ізмаїлу та території навколо Ізмаїлу, зазвичай це Саф'янівська територіальна громада. Минулого року три такі проєкти були профінансовано, вони були екологічної тематики. Цього року Карітас Одеса У Г К Ц за фінансової підтримки Карітас Австрія буде ініційовувати такі самі проєкти, але на тематику психологічної підтримки.
Днями на базі самоорганізуючого учбового простору відбулась нарада із представниками шкіл міста. Під час наради представники фонду розповіли про роботу самоорганізуючого учбового простору та способи взаємодії між благодійниками та освітянами. Після цього команда фонду поговорила про конкурс мікрогрантів. Його метою є навчити шкільне самоврядування та вчителів писати власні проєкти та знаходити Кошти на їхнє втілення. Тематикою поточного року став напрямок зменшення негативного психологічного впливу війни на учасників освітнього процесу та підвищення їхньої безпеки.
Ми пропонуємо саме шкільному самоврядуванню Ізмаїлу долучитися до написання таких проєктів, тому що головною метою даних дій є надання досвіду молоді, дітям і їхнім вчителям вирішувати локальні проблеми проєктним шляхом та робити перші кроки у тому, щоб писати власні проєктні заявки. Освітяни зацікавлені у співпраці з не комерційним сектором, а зацікавлені у спільній роботі з благодійними організаціями, зокрема з Caritas Одеса У Г К Ц. І будуть продовжувати, точніше, будуть спробувати приймати участь у даному конкурсі, отримувати від нас необхідну підтримку для того, щоб написати свою першу проєктну заявку, а потім, щоб реалізувати свій перший проєкт.
Карітас Одеса заохочує подавати проєкти, які будуть мати прямий вплив на психологічний стан учасників освітнього процесу. Зокрема, це проведення відповідних тренінгів, часткове облаштування кімнат психологічної підтримки та укриттів.
Сьогоднішня зустріч була дуже продуктивною, тому що фактично ми побачилися вперше з цими закладами освіти і почали з ними працювати тісно і злагоджено. Ми почули одне одного, чого ми хочемо одне від одного та як ми можемо бути взаємокорисними для того, щоб діти на Ізмаїльщині отримували дійсно якісну освіту, а самі заклади освіти ставали лише краще і отримували всебічну підтримку навіть за рахунок міжнародного фінансування.
Максимально можливий обсяг фінансування одного проєкту складає двадцять тисяч п'ятсот гривень. В Ізмаїлі планується підтримати п'ять таких проєктів. Подати готовий проєкт команди мають до двадцять першого березня поточного року, а втілити його до кінця червня. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. двадцять восьмого березня в Ізмаїлі відбувся виїзний онкоскринінг, організований Департаментом охорони здоров'я спільно з Одеським регіональним клінічним протипухлинним центром. Захід провели у рамках розвитку доступної онкологічної допомоги в регіоні. Усі зразки передали до лабораторії Одеського онкоцентру. Після отримання результатів пацієнти за потреби будуть скеровані на додаткові обстеження чи лікування. Фахівці наголошують, онкоскринінг – це важливий крок у збереженні здоров'я. Рання діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування. Тому медики закликають мешканців Одещини проходити профілактичні медогляди та дбати про своє здоров'я. першого квітня відзначають Міжнародний день птахів. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот шостому році була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Щорічно певний вид птахів оголошується птахом року. У дві тисячі двадцять п'ятому році птахом року обрали крутиголовку.
Докладніше про нього розповіли вихованці Ізмаїльської станції юних натуралістів. Дивіться далі. Міжнародний день птахів щороку відзначають першого квітня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот шостому році була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Вперше цей день як масове свято почали проводити у Сполучених Штатах Америки. Незабаром його підтримали інші організації та видавництва різних країн. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, це свято стало традиційним і для України. Щорічно певний вид птахів оголошується птахом року. У дві тисячі двадцять п'ятому році птахом року обрали крутиголовку, незвичайну представницю родини дятлових, яка вирізняється камуфляжним забарвленням, поведінкою та способом життя. Докладніше про цього птаха розповіли вихованці Ізмаїльської станції юних натуралістів.
Хоча крутоголовка належить до родини дятлових, вона не має міцного характерного дзьобу та не володіє навичками барабанного стуку. Натомість вона використовує свої вокалізації для приваблення партнерів. Жодних червоних, зелених чи контрастних чорно-білих барв у зовнішності крутоголовки немає. Її забарвлення – природній шедевр камуфляжу. Бурі, сірі та кремові візерунки, що нагадують кору дерева, допомагають їй майстерно ховатися у природі. Вона має довжину тіла шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, а розмах крил двадцять п'ять або тридцять.
Крутиголовка поширена в Україні, зокрема у Поліссі, лісостепу, у Карпатах. Вона гніздиться у покинутих порожнинах дерев чи шпаківнях, а на зиму мігрує до теплих країв.
Крутиголовка поширена у Європі, Азії та частинах Північної Африки. В Україні це звичайний птах Полісся та Прикарпаття. У степовій зоні трапляється рідко. Вони не будують своїх гнізд, використовують покинуті гнізда та штучні шпаківні. За потомством доглядають самець і самка. Саме у сезон розмноження найяскравіше проявляється зміїна поведінка.
Цей птах привертає увагу вмінням скручувати шию, імітуючи змію. Так він захищає себе від хижаків.
Так птах відлякує хижаків. У таких ситуаціях крутоголовка також сичить, настовбурчує пір'я та виглядає навпрочуд загрозливо. За цю здатність у народі її прозвали сичем або сичаком. Щодо раціону, харчується птах переважно комахами та їх личинками. Довгий липкий язик допомагає діставати їх з ґрунту або кори дерева. За цю здатність її можна прозвати справжнім мурахоїдом серед птахів. Вона виконує важливу екологічну функцію, регулюючи популяцію комах у своєму середовищі.
Птахи – вісники весни, радості та сонця. Протягом віків сформувався весняний обряд – закликати весну піснями, хороводами та іграми.
З давніх часів люди вірили, що весну до них приносять на крилах птахи, тому вважалося доброю ознакою побачити перелітних птахів та казати закличку.
Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку.
Якщо бачили ластівку, то брали грудочку землі та жбурляли її услід, приказуючи: на тобі, ластівку, на гніздо, а нам на добро. Якщо з'являвся лелека, то зводили руки догори, роблячи символічне коло, приказуючи: не лети далечко, а зви гніздечко на клуні чи хаті, щоб ми були багаті.
А так закликали жайворонків. Жайворонки, жайворонки, дайте нам літо, а ми вам зиму. Жайворонки, жайворонки, прилетіть до нас, принесіть нам теплу весну, літо родюче.
Коли бачили диких гусей, то кидали в їхній бік соломинки з побажанням: гуси, гуси, нате вам на гніздечко і на здоров'ячко, а нам на тепло.
Наразі багато птахів в Україні страждають через знищення природи окупантами, руйнуються гнізда, гинуть особини. Крім цього, почався сезон лісових пожеж. Багато з них трапляються через відповідальне відношення до природи самої людини. Бережіть рослинний та тваринний світ. Збережемо природу разом. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Вокальна студія «Нота» відкрила нову філію, яка надасть ще одну можливість усім бажаючим розвинути свій музичний талант. На заході були присутні викладачі студії, вихованці та їх батьки. Подробиці дивіться у репортажі.
У вокальній студії «Нота» відбулося відкриття нового філіалу, який дасть ще одну можливість усім бажаючим розвинути свій вокальний та музичний талант. На заході були присутні викладачі, вихованці та їх батьки.
Я дуже радію тому, що сьогодні я можу розділити це свято разом з вами, з моєю родиною, з моїми друзями, з моїми учнями, з батьками, з моїми чудовими колегами і з всіма вами. Це свято музики, це свято щастя, натхнення, свято добра.
Вокальна студія «Нота» – це творче середовище, де кожен може не лише вдосконалювати свої навички, а й відчувати справжнє натхнення від музики.
В нашій студії навчається вже більше ста двадцяти учнів, як дітей, так і дорослих. Ми пропонуємо навчання з вокалу та фортепіано. В нашій студії справжнє творче життя. Ми організовуємо великі масштабні концерти для наших учнів. Ми виїжджаємо на круті конкурси міжнародні, всеукраїнські, в яких приймаємо активну участь.
У студії навчаються діти з трьох до шістнадцяти років, а також дорослі різних вікових категорій під керівництвом освічених педагогів.
Вокальна студія «Нота» відкриває ще один кабінет для того, щоб в нашу студію приходило ще більше учнів, ще більше талановитих дітей, які потім будуть прославляти місто Ізмаїл в різних куточках України.
Я проводжу групу «Логоритміка» для діток трьох-чотирьох років. З ними ми починаємо їх творчий шлях. Дітки пізнають світ чарівної музики, а також розвивають відчуття ритму.
Під час навчання учні не лише вдосконалюють вокальні і музичні навички, але й беруть активну участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах, займаючи призові місця.
В студії «Нота» я займаюсь від самого відкриття. Нашим викладачем я досягла великих результатів на конкурсі в Хмельницькому та зайняла перше місце.
В рамках заходу перед усіма присутніми виступили викладачі та учні студії.
Ніби вчора небо прозоре, спокійним було, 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 та через морок і через горе вона забула те, що було, було.
Ходила я в долину по червоную далину, ой, ходила я в долину по червоную далину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, той барвіночок. Шукаю поля, підеш, де загубила, і пікає твою сілю в серці поселила. Та холодні очі очі твої сяють, і без діда то мене покусають.
Вокал – це не лише мистецтво, а й чудовий спосіб самовираження, розвитку впевненості та емоційної стійкості. Новий філіал вокальної студії «Нота» дасть змогу розкрити творчий потенціал та реалізувати свої мрії на музичній сцені. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі навпроти МРЕО сталася дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої автомобіль буквально розірвало навпіл. Про це повідомили очевидці. Водія з великими труднощами витягли з понівеченого транспортного засобу, після чого його терміново забрала швидка допомога. За словами свідків, швидкість автомобіля була настільки високою, що дерево, яке стояло на його шляху, повністю знесло. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто копійок, євро купівля сорок п'ять гривень десять копійок, продаж сорок одна гривня дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер двадцятого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів морозу, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.